Кошенята, попліткуємо, говоримо про зникнення Саші Шапіка, Віктор Павлік, співачка KOLA, пліткар Суббота та Камалла Гарріс. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Які в нас кошенята розумнички, якби не ви, я навіть не згадав би про свого земляка. А мова піде про треш-блогера Олександра Шапіка. Я думаю, ви його згадаєте, що Шапік тільки не робив заради популярності. Навіть болював і робив з цього потім омлет. Ех, не хочу ці подробиці, але не суть. І кошенята кажуть, а чому ти не говориш про Шапіка, який зник? Я кажу, тобто зник, ну, мабуть, десь за кордоном. Так, він виїхав, незрозуміло коли, чи то до двадцять четвертого лютого, чи вже після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Проте на його YouTube-сторінці а, в описі геолокації вказано, що він знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Місяць тому було останнє відео на його каналі, а потім він реально ніби зник, тому що жодного відео немає нічого. Інстаграм видалений, його просто не існує. Ви можете вбити, подивитися, ви не знайдете Інстаграм Саші Шапіка, бо його елементарно немає.
Всем привет! Давно не виделись. Как-то я вообще отстранился за последний месяц от Ютуба. У меня довольно много чего произошло, но оставляю это лично для себя, потому что, как я вам и говорил, я делюсь только частью своей жизни в публичном пространстве. И девяносто пять процентов своей жизни оставляю вне камер, и меня это устраивает полностью. И я счастлив, что могу сейчас себе это позволить, что я не снимаю всю свою жизнь на камеру, как многие любят говорить, как многие думают обо мне, что я прям все снимаю. Да ни хрена я не показываю, ни хрена я не снимаю. Процента два от моей жизни вы видите, и все, и то выборочно. Я сейчас отправляюсь на один из своих любимых пляжей и хочу именно там кое-что сделать. Что именно я сделаю на этом пляже, увидите позже. Но вот у меня такой вот порыв, что хочу именно там. И это вообще одно из моих любимых мест. Может, вы уже слышали это от меня, что я на самом деле мечтаю о том, чтобы вообще удалиться со всех соцсетей, вообще ничего не публиковать на YouTube.
І це не схоже на прогрів, тому що перед прогрівом завжди є певний сторітелінг та маніпуляція. І завжди можна прорахувати та зрозуміти, в який бік йде артист, блогер там чи інша медійна людина перед своїм так званим зникненням. Згадайте того ж Олександра Волошина. А тут просто людина ніби провалилася під землю. Хрін його знає. Тому давайте розбиратися в цій ситуації. Ми з вами перші, хто взагалі звернули на цю ситуацію увагу. Тож чекаю від наших кошенят більше інформації, що відбувається і де знаходиться Олександр Шапік. А з вас, за доброю традицією, як ви вже знаєте, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості.
А прямо зараз прозвучить невеличкий штрих до портрету а, маестро, українського маестро музики, а, того самого Віктора Павліка. Отже, що скидають кошенята? Прошу анонімно. Привіт, Богдане. Дякую за всі твої випуски, дивлюсь їх залюбки. Щодо Віктора Павліка, ще до війни він частенько їздив в Карпати відпочивати. Особливо на одну із відпочинкових баз на Драгобраті. Приблизно років сім-вісім тому розказував тоді працюючий там персонал про те, як на тій відпочинковій базі зверхньо він себе поводив. Відношення до персоналу «піди подай». Чіплявся до жінок, які там працювали. Одну з них таки собі примітив. І за те, що вона йому відмовила, її невдовзі звільнили звідти. Такий собі народний щирий артист. Це так, один із штрихів до портрету. Тобто Віктор Павлік відноситься до тієї старої школи, які дозволяли собі абсолютно все, тому що вважали їм, як то кажуть, цей світ по саме плече. Такі артисти завжди були, є і будуть, на превеликий жаль. Мабуть, це людський фактор чи людська природа. Я просто не розумію ось цієї логіки і феномену, звідки артисти беруть, що вони понад іншими професіями. Тому що артист – це такий же самий обслуговуючий персонал, як і людина, офіціант, яка тобі в ресторані а, приносить твоє замовлення і обслуговує тебе. А, дуже сумно, але будемо знати, я не здивований, але ось такі маленькі штришки, коли ми збираємо докупи, потім вимальовується повноцінний портрет. Тож я вдячний нашій спільноті, не буває зайвої чи непотрібної інформації. Надсилайте все, а ми далі зберемо цей загальний пазл. Хто спілкувався з Віктором Павліком, мав певні точки дотику, будь ласка, пишіть в коментарях, хочу дізнатися, що це за персонаж. А ось співачка KOLA, яка готує велику сольну програму «Виступ в Палаці спорту» дев'ятнадцятого жовтня, підготувалася і розіслала блогерам, медійним людям, артистам, які запрошені на її концерт, певні преспаки, як я розумію, такі посилочки. Але це дуже велика посилка, щоб ви розуміли. Ось так, друзі. Бачите, тобто метр на метр, так, добряче. Е, ну, давайте розпакуємо ось цю красу і дізнаємося, що це. У мене є така традиція. Комусь це подобається, комусь не подобається. Кажуть, ой, треба відразу показувати розпаковку, вже коли ти все дістав. А в чому ж тоді емоція? В чому ж тоді а, ось цей ефект неочікуваності? І я люблю це робити разом з нашою спільнотою. А, перший раз, щоб ви теж були учасниками... Як же складно. Так, плотно запакували. Щоб ви були теж учасниками цього процесу. Так, погнали. Значить, що... Ой, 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 не получ... Боже мій, як це правильно зробити? Коротше, буду... <laughs> I'm sorry, друзі. Буду розпаковувати по ходу і показувати вам. Так, опа.
Опа, що це у нас тут? Мені цікаво, Настю заінтригувала. Я взагалі хочу сказати, що любі артисти, беріть приклад з Коли, співачки Даріші, Альони Маргалієвої, Джері Хейл. А молоде покоління і взагалі люди намагаються дивувати. На відміну від деяких топів, які дарували таку маячню. Ну от від одного артиста я колись отримав е, горщик попкорну, і на тому дякую, але ну, трішки дивне запрошення. О, цей звук, пам'ятаєте? Ой, все, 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 все. Мене зараз не зупинити, і я буду повністю... О, як добре. Так, sorry, відволікся. Ну, коротше, буває, таку нісенітницю дарують, ну, з натяком на креатив, це, це все зрозуміло, це все дякую, але хотілося б те, що справді подарує емоцію і буде оригінальним чимось. Ось, до речі, у мене тут поряд, бачите, говорю про приспаки, а в мене ще поряд лежить <laughs> запрошення від Альони Маргалієвої. Літній концерт вісімнадцятого нуль восьмого. Так, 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 все, друзі, розпакували майже. Так, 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 зараз, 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 все. О, ну що, відкриваємо? М? Вам видно? Я бачив, вже блогери виставляли в себе в сторіс, але я принципово перемотував, не дивився, бо тоді не буде цього здивування, як то кажуть, ефекту сюрпризу. Такс. Ой, скільки... Уф. Так, так, так. Опа. Отже. А, так, зараз, друзі. А, блін, от Настю, я тобі можу сказати, що це найкреативніший підхід. Це реально круто. Друзі, зараз я вам все покажу, розкажу. Команда Коли, ви молодці, ви мене підкупили. А, в хорошому сенсі цього слова, тому що, мені здається, це один із найкреативніших приспаків, які я отримував.
Так, ти все зможеш, твоя історія особлива. Тримай баланс, надихайся та надихай. Будь собою і тільки собою, будь простим, мрія веде до щастя. Дій. А завжди вір у дива, виходь за рамки можливого. Цінуй кожну мить, бо це... Цінуй кожну мить, бо мить – це і є життя. Ти особливий, таких як ти більше в світі немає. Вір у себе попри все.
Це у нас з вами такі мотивуючі стікери. Клас, прикольно. Мені подобається. Далі. Так, о, дивіться, ось таке у нас запрошення. Так, зараз.
Запрошую тебе на свій день народження дев'ятнадцятого десятого Палац спорту. Привіт, це Настя KOLA.
З самого дитинства йду до своїх мрій та вірю в них дуже сильно. Є багато ароматів, відчуттів, слів та дій, які підтримують мене по життю та повертають до себе. На цьому папері зібрані ті фрази, які допомагають мені щодня. Залишилося тільки розмістити їх на цю рамку в довільному порядку. Сподіваюсь, вони зможуть підтримати і тебе, коли це буде потрібно. А твоє дитяче фото нагадуватиме щодня, хто ти та для чого прийшов в цей світ. Бути простим – це означає бути собою та не втратити себе. Завжди будь собою, тільки собою. З нетерпінням чекаю тебе на своєму святі.
Клас! І це важливо було прочитати, друзі, зараз зрозумієте. Тобто у нас є стікери, ось ці мотивуючі, і у нас є рамка. Але це не проста рамка. Це рамка з моїм дитячим фото, друзі. Подивіться. Саме так, це моє дитяче фото. Ось такий був бейбі. Е, Колись я в дитинстві. І на цю рамку ми з вами приклеїмо е, мотивуючі стікери. Клас! Це креативно, це круто. Я вважаю, що наші артисти а, повинні заморочуватись над прес-паками, над запрошеннями, тому що це західний підхід, це те, як працює Америка, це те, як працює Європа, а чим ми гірші. Ми теж повинні задавати тренди і шукати в собі цей креатив та а, стиль, а, особливу форму, виділяючись на ринку з-поміж інших артистів. Молодці! Друзі, долучайтеся до концерту Коли, приходьте, купуйте квитки дев'ятнадцятого десятого в Палаці спорту. Настю, дуже дякую. Я вважаю, що це креативно і круто. А як ви ставитесь до таких креативних запрошень, друзі? Хочу почитати ваші думки. А ви знали, що у нас в Україні зовсім скоро з'явиться новий пліткар? Угу. А тата пліткарів і нашу пліткову спільноту навряд чи він зможе навздогнати або зрівнятися, але це така хохма, я не можу це не додати до наших хронік. Отже, сторіс Спартаку Суботі, господи прости, нашому втікачу пишуть: «Что можешь сказать про вечеринку Пи Дидди и как ты к этому относишься?» І тут починається найвеселіше. А, нативне с- відбілювання себе коханого. Все занимаются оцениванием поступков людей, а, того называют предателем, того вором, того плохим человеком. Просто перестать судить людей и давать оценку только своим собственным поступкам. Ну, розумієте, до чого це була відсилка, а далі починається треш. А, скоро буду разбирать слова и действия украинских медийных <laughs> людей. Кто им давал право оценивать других? Так ли они чисты? Просто будем лицемеров в белых пальтах раздевать, будет весело и много интересного узнают украинцы про своих кумиров. М, Субота стає на тропу пліткарства, е, на тропу такого собі втікача-санітара лісу, такого собі втікача-ревізора українського шоу-бізнесу. Ну, подивимось. Я вважаю, що це однозначно провальна заява, провальний проєкт. І буде цікаво спостерігати, як цей персонаж тоне у власній багнюці. А краще б розказав, чому твоя кохана повернулася в Дніпро, повернулася в Україну.
А ти залишився там. Тому що розійшлися. Угу. От вам невеличкий ексклюзивчик. Є у них проблемки сімейні, так би мовити. Ну і на завершення. А, наші кошенята, які перебувають в Америці і працюють в політичній та інформаційній сфері, говорять про те, що Камала Гарріс задала правильний вектор, і вона має тепер колосальну підтримку темношкірих жінок, переселенців там і так далі, і так далі, і так далі. І з кожним днем, на відміну від Трампа, вона грає новими м'язами. Дуже цікаво, хто ж таки переможе а, на американських виборах, на кого ви робите ставки, чи взагалі слідкуєте за подіями. Я не знаю, що краще: Трамп для України, Гарріс для України. Просто хочеться, щоб це пекло врешті-решт скінчилося. От, друзі, тому як не крути, увесь світ е, і його увага прикуті до саме американських виборів, і наша увага в тому числі, тому що ми напряму від них залежимо, а точніше, наша з вами доля, без перебільшень, тому що Штати є головним партнером, підтримкою військовою, матеріальною в обороні України від сусіда-агресора. Ну от, такі у нас сьогодні новини та плітки. Давайте поспілкуємось в коментарях. А я не прощаюсь, скажу до зустрічі вже завтра. Тож побачимось. Па-па!